Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Які церкви вам більше до вподоби? Великі чи маленькі? А може, ви б хотіли належати до мега церкви. Мегацерква це загально прийнята в англомовних країнах назва протестантських церков чисельністю понад дві тисячі парафіян, які збираються в одному приміщенні. Мегацеркви бувають як деномінаційні, так і позаденомінаційні. Я проти мегацерков. Вважаю за краще громади скромніші й менші. Англійський письменник, християнський мислитель і журналіст Гілбер Кіт Честертон. Книзі Єретики навів парадоксальне спостереження людина, що живе в невеликому співтоваристві, мешкає в набагато ширшому світі. Причина очевидна у великому співтоваристві ми можемо обирати собі товаришів, а в невеликому вони обрані для нас. Абсолютно точно. Коли у мене є вибір, я вважаю за краще спілкуватися з собі подібними. Проаналізуйте своє найближче коло спілкування вірогідно, там є ті, хто схожі на вас за якимись критеріями освіта, вік, соціальний стан, подобання, смаки тощо. І все ж з тими, хто схожий на нас, я дуже швидко починаю нудьгувати менші групи і менші церкви змушують мене бути в тісному спілкуванні з усіма. Відомий богословий проповідник Генрі Ноуен. Визнає громаду як місце, в якому обов'язково є людина, з якою ви найменше хотіли б бути поруч. Найчастіше ми оточуємо себе людьми, з якими нам комфортніше, створюючи тим самим клуб, а не громаду. Утворити клуб може хто завгодно, а от для формування громади потрібні благодать, спільне бачення і важка праця. Християнська церква стала першим в історії суспільним інститутом, що об'єднав у собі на рівних умовах євреїв і язичників, чоловіків і жінок, рабів і вільних. Апостол Павло назвав це таємницею, яка від віків захована в Бозі, а тепер через церкву була оголошена. Сформувавши співтовариство з несхожих один на одного людей, ми отримуємо можливість привернути увагу світу фізичного і навіть надприродного, невидимого. Церкви демонструють внутрішнє різноманіття за віком, освітою і соціальним статусом парафіян. Церква це єдине місце, що об'єднує покоління немовлята мам на руках, діти, що вже починають крутитися і гомоніти в найбільш незручний для цього момент, поважного виду дорослі. Що завжди знають, як потрібно себе вести, і люди похилого віку, які можуть заснути, якщо проповідник бубонить занадто довго. Саме в невеликих громадах, де люди не схожі на вас, ви можете тісніше з ними спілкуватися адже ми всі потрібні одне одному. Але незалежно від того, велика церква чи мала, основним критерієм, звичайно, є те, наскільки вона живе за Словом Божим, чи дбає про чистоту вчення, і чи виявляється любов? Вивчаємо Святе Письмо, щоб знати Божі принципи як для особистого життя, так і суспільного. Отже слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Минулого разу ми закінчили на тому, як чоловік Божий не захотів їсти разом з Єроваамом і цим показав свою принциповість і відданість господеві. Цей вчинок не можна не поставити за приклад багатьом сучасним віруючим. Сьогодні в християнських колах є, на жаль, лицемірство. Я зовсім не закликаю вас бути підозрілими і вороже ставитися до всіх без винятку. Я не закликаю, щоб ви взагалі ні з ким не спілкувалися. Справа не в цьому. Справа в тому, що нам необхідна чітка, ясна і чесна богословська позиція, якій треба неухильно слідувати в житті. Друзі мої, багато християн надають матеріальну підтримку організаціям, у порядності яких вони не впевнені. Якщо ви не знаєте, чи дійсно дана організація несе людям слово Боже, ви повинні це перевірити. Це дуже важливо. Бог спитає з вас, куди ви вкладаєте свої гроші. Ми живемо у важкі дні. В часи Єроваама теж було важко, але пророк, про якого ми читаємо, не захотів залишитися і пообідати з царем. Він не бажав мати з ним нічого спільного. Проте навіть такій людині не вдалося уникнути обману. У тринадцятому розділі першої книги царів ми читаємо про те, як інший пророк обдурив цього чоловіка Божого, і чоловік Божий не послухався Господа, і за це був покараний. Він не побажав зв'язуватися з царем-язичником, але його обдурила людина, яка заявила, що Бог дав протилежні вказівки. Друзі мої, коли сьогодні церква починає займатися світськими справами і йти на компроміси, у Бога таке відношення до служіння викликає огиду. Наш час дуже схожий на часи Яровагама, і нам потрібна така сама обережність і проникливість, яка була необхідна цьому Божому чоловікові з 13 розділу. Що стосується Єроваама, то можна було б чекати, що тепер, відчувши на собі осуд Божий, він зміниться адже Бог паралізував його руку, а потім Миттєво зцілив її. Але, на жаль, Єроваам зовсім не змінився. Отож читаємо 33 та 34 вірші. По цій пригоді Єроваам не зійшов зі своєї злої дороги і настановляв священиків пагірків з усього народу, хто хотів, той призначався, і ставав священиком пагірків. І стала та річ гріхом для Єровамового дому і на вигублення, і на винищення знат поверхні землі. А далі, вже в 14 розділі розповідається про правління Єроваама і Рехавама, і цим починається страшна розповідь про царів розділеного царства. У північному царстві в Ізраїлі не було жодного гарного царя. Усі дев'ятнадцять царів були поганими. У південному царстві в Юдеї було двадцять царів, дванадцять з яких були поганими, і тільки вісім гарними, а з цих восьми тільки п'ять були справді видатними царями. Чорнадтий розділ починається епізодом, в якому Єроваам посилає свою дружину, щоб вона довідалася в пророка Ахії, що стане з їхнім сином, який був дуже хворий. Господь через Ахію відповідає, що дитина помре, а також дає пророцтво про покарання, яке Бог пошле родині Єроваама. Читаємо сьомий та восьмий вірші. Іди, скажи Єроваамові, так сказав Господь, Бог Ізраїлів. Тому що я підніс тебе спосеред народу і дав тебе за князя над моїм народом Ізраїлем, і відірвав царство від Давидового дому і дав його тобі, та ти не був як мій раб Давид, що додержував заповідей моїх і що ходив зо мною всім серцем своїм, щоб робити тільки добре в очах моїх. Відтепер Давид стає прикладом для наслідування для північного і південного царств. А Яроваам виявився зовсім не таким, як Давид, і тому Бог відкидає його. Читаємо 19 та 20-й вірші. А решта Яроваамових діл, як він воював та як він царював, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлових царів. А час, який царював Єровам, 22 роки, і спочив він із батьками своїми, а замість нього зацарював син його, надав. А далі, друзі, ми читаємо про віровідступництво юдеї за часів царювання Риховаама. Ви можете вирішити, що в південному царстві у Рихваама справи йшли краще, ніж у північному, але це не так. Читаємо вірші з 25 по 27. І сталося п'ятого року царя Рихаваама пішов Шушак, Єгипетський цар, на Єрусалим, і позабирав він скарби Господнього дому та скарби дому царевого. І все забрав, і забрав він усі золоті щити, що Соломон поробив був, а цар Рихаваам поробив замість них мідяні щити, і віддав їх на руки провідників бігунів, що стерегли вхід до царського дому. Старий Рихавам починає слабшати, але він намагається зберегти колишню пишноту країни. Коли цар Єгипетський відібрав золоті щити, Рховаам замінює їх мідними. Далі говориться про те, що між двома царствами велася безперервна громадянська війна. Читаємо 30-й вірш. А війна між Рихавамом та між Єроваамом точилася по всі дні. І нарешті Рихавам помирає. Читаємо 31-й вірш. І спочив Рихавам за своїми батьками, і був він похований за своїми батьками в Давидовому місті, а ім'я його матері Амунітянка Наама, а замість нього. Зацарював його син Аввійзям. Тепер давайте звернемося до вивчення наступного розділу першої книги царів. У 15 розділі говориться про двох царів юдеї, Авіяма, нечестивого царя і Асу, доброго царя. Говориться також і про двох ізраїльських царів Надава, сина Єроваама, який успадкував гріховні звички свого батька. І башу, який убив його і сів на престол замість нього. Давайте прочитаємо, як Авіям успадкував престол після Рихаваама. При вивченні цього розділу нам потрібно буде зміцнитися в Божому дусі більш ніж звичайно. Наприкінці 14-го розділу ми прочитали про те, що Рихаваам, син Соломона, керував у південному царстві колінами Юди і Веніамина. А Єроваам царював на півночі в Ізраїлі. Це він очолив заколот десяти північних колін. Між двома царствами точилася кривава громадянська війна, у якій брат пішов на брата. Ми також знаємо, що поки що всі нові царі були поганими і нечестивими. І ми знаємо, що в Ізраїлі не було жодного гарного царя, а в Юдеї було всього вісім гарних царів з роду Давида. Отже, Після смерті Рихаваама престол успадковує його син Авіям. Читаємо перших два вірші. А 18-го року царя Єроваама, Неватового сина, над Юдою зацарював Авіям. Три роки царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері Мааха, Авесаломова дочка. У цьому розділі ви можете помітити одну цікаву деталь щоразу, коли згадується новий цар. Говориться, хто була його мати. Це незвичайно. Як правило, у родоводах говориться, хто був батько людини, тобто на зміну кого прийшла ця людина. А ось у цьому розділі постійно говориться про матерів царів. Чому? Тому що на життя царів великий вплив мали їхні матері. Я вважаю, що Бог наводить імена матерів разом з іменами царів, а це були погані царі. Тому що матері почасти відповідальні за те, якими стали їхні сини. І коли син ставав гарним царем, це теж почасти була заслуга його матері. Таким чином, мати несе відповідальність за свого сина. Зараз усі люблять засуджувати і карати молодих людей, що стали бурлаками або ведуть розпусний спосіб життя. Але дуже велику роль у тому, ким стануть діти. Грає їхня родина і виховання. Матері таких молодих людей почасти винні в тому, як їхні діти чинять і який спосіб життя ведуть. Це боляче чути, але це гірка правда. Мати впливає на свою дитину, і якщо дитина почуває себе покинутою, некоханою і нікому не потрібною, то, можливо, матері варто задуматися. Замість того, щоб ставати президентом місіонерського товариства. Співати в хорі або нести якесь інше служіння в церкві, мати зробила б набагато більше для Господа, якби залишилася ввечері вдома, взяла свою дитину на руки і показала їй, як вона її любить. У наші дні про це майже забули. Адже найбільша проблема молодих людей це знайти гарну доглядальницю для своєї дитини. Дозвольте друзі вам зауважити, що нам не потрібно доглядальниць. А нам потрібно більше матерів, які б самі займалися своїми дітьми і самі виховували б їх. Щоб виховати дитину, необхідно дуже багато часу і любові. Я досить довго говорив зараз про це, тому що це питання буде виникати в наших бесідах знову і знову. Щоразу, коли ми будемо читати про поганого царя, ми також дізнаємося про ім'я його матері. Я впевнений, що цим Бог хоче нам щось сказати. Якщо цар гарний, то ми теж дізнаємося про ім'я його матері, і вона одержить похвалу за те, якого сина вона виховала. Я б не хотів опинитися на місці матерів деяких царів, що потрапили на сторінки писання. Я б не хотів мати таких синів, що стали поганими царями. Отже, друзі, давайте знову звернемося до розповіді про авізяма. Я читаю третій вірш. І він ходив в усіх гріхах свого батька, які той робив перед ним, і серце його не було все з Господом, Богом своїм, як серце його батька Давида. Аввізям успадкував всі гріхи свого батька. Він наслідував його приклад. Як бачимо, і батько теж винний у тому, з яким став його син. Адже він дав йому приклад. Авіям був вихований у домі, який не можна було назвати благочестивим. Він був нечестивим царем, і за це його батьки теж несуть відповідальність. У Біблії сказано також, що серце його не було все з Господом, Богом своїм, як серце його батька Давида. Давид став прикладом для всіх царів. У нього були недоліки властиві людині. Однак Давид був бажаний Богові, і Бог поставив його в приклад наступним поколінням. Читаємо четвертий вірш. Бо Господь Бог його ради Давида дав йому світильника в Єрусалимі, щоб поставити сина його по ньому та укріпити Єрусалим. Рід Давида не закінчиться доти, доки з нього не з'явиться Господь Ісус Христос. А після Христа рід Давида зникає зі сцени історії. Бо говорить, я не дам згаснути світильникові доти, доки не виконається заповіт, що я уклав з Давидом. Прийде той, котрий сяде на його престолі і буде керувати світом. Це Господь, Ісус Христос. Читаємо п'ятий вірш. Бо Давид робив добре в Господніх очах і не відступав від усього, що він наказав був йому всі дні життя свого, окрім справи хіттянена урії. Чому Бог вирішив зробити Давида прикладом для наслідування? Через його гріх? Ні. Гріх ліг чорною плямою на все життя Давида. Людина ні в якому разі не може судити Бога, хоча ми іноді цим займаємося. Однак, якщо ви хочете судити Бога за його відношення до Давида, то ви повинні насамперед зрозуміти, що саме Бог говорив про Давида. У цьому вірші Бог перелічив усі достоїнства Давида. І Давид не відступав ні від чого, що йому Бог заповів, окрім учинку з хиттянином Урією. Цей учинок виявився чорною плямою на всьому житті Давида. В іншому Давид корився Богові. Він не жив у гріхах. А от цар Вавилона жив у гріхах. Те, що Давид зробив тільки один раз у житті, цар Вавилонський робив щодня, цар Єгипетський займався цим по вихідних днях. Головну думку цього вірша наш Господь висловив у притчі про блудного сина. Ми усі повинні знати і розуміти, що син може опуститися і жити в хліві разом зі свинями. Дитя Боже може потрапити до хліву, але там довго не залишиться. Чому? Відповідь очевидна дитя Боже це син свого батька, а не свиня. У хліві живуть свині, а син може жити тільки в будинку свого батька. Друзі мої, якщо ви хочете жити в хліві, значить, вам там і місце, значить, ви від тіля родом. Однак, якщо ви живете в хліві, але в серці своєму хочете молити Бога про прощення, то він почує вас. Коли ви повернетеся до нього, він обов'язково вас прийме. Давид зрішив, але він сповідався у своїх гріхах. Покора Богові була для Давида нормою. Тому нам варто бути дуже обережними і обачними, коли ми хочемо критикувати Давида. Він був воістину великою людиною. Ми не гідні, принаймні я не гідний, зав'язати його взуття. Він був великим чоловіком Божим і він став земним прикладом наслідування для всіх царів. Читаємо шостий вірш. А війна між Рехаваамом та між Єроваамом точилася по всі дні життя його. Так, це воістину був жахливий час, час громадянської війни, коли брат ішов на брата, царство було дуже ослабленим. А далі, друзі, ми читаємо про те, як Аса сів на царський трон після Авіяма. Почнемо з сьомого та восьмого віршів. А решта Авіямових діл та все, що він зробив, ось вони написані в книзі хроніки юдиних царів. І війна точилася між Авіямом та між Єроваамом. І спочив Авіям зі своїми батьками, і поховали його в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Аса. Авіям не зробив нічого видатного за час свого правління. Усе, що він робив, було злом. Він був поганим царем. Отже він помер і був похований зі своїми батьками. За Авіямом прийшов його син Аса. Перед нами перший гарний цар. І нам хочеться вигукнути Алілуя, ми знайшли гарного царя. Читаємо вірші з 9 по 11. А року 20-го Єровоама, Ізраїлевого царя, зацарював Аса, цар Юдин, і він царював у Єрусалимі 41 рік, а ім'я його матері Мааха, Авесаломова дочка. І робив Аса добре в господніх очах, як батько його Давид. Як бачимо, друзі, Аса царював також протягом двох останніх років правління Єруваама. Всього він царював 41 рік, і це було одне з найдовших правлінь в історії Ізраїлю. Тільки два царі царювали довше, ніж Аса Узія і Манасія. Ім'я матері Аси було Мааха. Як бачимо, Аса був гарним царем, і його матері віддають належне. І знову, Давид є прикладом для наслідування і мірилом добра і зла для царів. Причому Аса, на думку писання, відповідав цьому мірилу. І що ж він зробив? Читаємо 12-й вірш. «І вигнав він блудодіїв із краю і повикидав усіх башків, яких поробили були їхні батьки. Блудодіями тут називаються гомосексуалісти. Аса не був прихильником терпимого відношення до гомосексуалістів. Він був супротивником гомосексуалізму. Той низький рівень моральності, до якого ми дійшли сьогодні, не є ознакою цивілізованості. Бог залишає народи, що живуть у такому гріху. Це ознака виродження і занепаду. І сьогодні про це необхідно відкрито заявляти. Ми повинні відкрито визнати гомосексуалізм гріхом. Це такий самий нечестивий і низький гріх, як будь-який інший. Нижче падати нікуди. Коли люди опускаються настільки низько, Бог залишає їх. І наше суспільство, на жаль, рухається в цьому напрямку. Аса вирішив цю проблему і його вважають гарним царем. З тих пір Бог ані нітрохи не змінив свою точку зору стосовно цього питання. А далі ми читаємо про війну з Башею. Почнемо з 16-го вірша. А війна точилася між Асою та між Башою по всі їхні дні. Як бачимо, Аса безупинно воював з Башею. Сказано також, що Аса займався іншими справами. Йому доводилося вести мирні переговори з царем Нового царства, що виникло, росло і зміцнювалося на півночі. Це царство претендувало на панування, і цим царством була Сирія. Читаємо 18 та 19 вірші. І взяв Аса все срібло та золото, позостали в скарбницях храму Господнього та Дому Царевого, та й дав його до руки своїх слуг. і послав їх цар Аса до Бенгадада, сина Тавремона, сина Хеййонового, Сирійського царя, що сидів у Дамаску, говорячи: є умова між мною та між тобою, між батьком моїм та між батьком твоїм. Ось послав я тобі дара, срібло та золота. Іди, зламай умову свою з Башею, царем Ізраїлевим, і нехай він відійде від мене. Аса посилає до Бенгадада золото і срібло і укладає з ним союз, щоб умиротворити його, і щоб він не нападав на царство Аси. Це, мабуть, була його єдина помилка. Ми продовжимо, друзі, читання хроніки царів ізраїльських та юдейських у нашій наступній передачі. На сьогодні наш час завершується. Ми прощаємося з вами і до нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь вас рясно благословить. Коли я йду до свого Бога, така приємна та дорога. Коли я йду до Ісуса, то навіть гори усміхнуться, Боже мій, Боже мій. Боже мій, Лиш ти один царь, мій, ти святий. Ж пісні співає, лиш тебе я прославляю, і тебе я величаю, винишаю царі сядини. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.